Три, два, один. Почали. І так, нас перемагає Михайло Плей. І так, далі що в нас? Хто ж в нас буде битися? Зараз ми перевіримо. Так, і зараз нас буде битися Діма Про і Михайло Плей. Хто ж переможе? За кого ви вболіваєте? І так, перемагає Діма Про. Хоча Михайло Плей у нас найсильніший. Оце дивина. Хто ж буде битися далі? Мені цікаво. Хм. Зараз будемо дивитися. Всі хочуть. Так, і далі хто буде битися, нам потрібно подивитися. Так, і мені підказує, що битися буде, м, напевно, я. Ну що, я хочу побитись. Так, добре, давайте. Я буду зараз битися. І я буду битись проти Старс Вілінга. Ну що ж, погнали. І один, два, три, почали! Ха-ха! Е, Боже, як це складно. Я, напевно. Я перемогла! Yes! Боже, яка я рада! Yes! Yes! Я просто рідко, я ще не таке не займалась і перший раз перемогла таку. Так. Далі в нас буде змагатися Койтом Кет проти Артема Читера. Ну що ж, погнали. Справа у нас Артем Читер і зліва Койтом Кет. Так, і вони вже почали битися. І я бачу, що вона легко його знищила. І я за нею вболіваю. Койтом Кет! Молодець! Так, що ж далі буде? Хто буде битись? Я не знаю. М, Мені цікаво, хто ж буде дивитись? Ой, битись. Хто ж буде битись? М, Так, добре. Тоді ми зараз будемо. Так, напевно, буде зараз битися Михайло Плей, напевно. І давайте перевіримо.
Михайло Плей хоче битися. О, буде хто? Михайло Плей проти. Вони вже почали! Михайло Плей, Плей проти Старс Вілінга. І, звісно ж, Михайло Плей перемагає. Як я вам казав, що він найсильніший. Але я вболіваю за Старсвілінга. Ну що ж, і напевно, що зараз буде остання бійка або не остання. Але ж цікаво, яка? Зараз буде, напевно, битися. А, буду битись я. Ну так, що ж, не, не напевно. Напевно, буду битись я все-таки, да. І хто ж? А, ні, зараз не я б'юсь, а всі проти. Коротше, от... всі проти один одного. Ну, коротше, всі б'ються, але проти один одного. І ми вже почали. Я б'юсь проти якої там Кет, але насправді. А, пів хп. Мене це або Старси Силінг вбив, або ж. Е,